Військові лікарі розглядають польовий лазарет і вже розмірковують, де облаштувати операційний стіл, ліжка та сестринський пост. На перший погляд, кажуть, в цьому мобільному шпиталі високий рівень захищеності від інфекцій.
Як в звичайній палатці, тут не буде такої запиленості. Е, Відповідно, більш високі гігієнічні норми. Це все сприяє якомога швидшому одужанню і відновленню пацієнтів.
Медичний намет площею шістдесят квадратних метрів. Одночасно в ньому можна розмістити десять ліжок. Дизель-генератор дозволяє безперебійно забезпечувати лазарет електрикою.
Она уникальна в своем роде, в том, что м, в комплект ее входит также а, обогреватель в зимнее время суток. Он включается, подается горячий воздух, и в зимнее время суток, ну, там нормальная температура.
Київські виробники перевірили, як госпіталь витримує пориви вітру, як береже температуру чи не пропускає дощову воду. Врахували для армійців і час розгортання, щонайбільше півгодини.
Е, Надувається дуже просто. За допомогою насоса від електромережі під'єднується насос до клапанів.
Гроші на мобільний шпиталь для морської піхоти волонтери збирали і в Україні, і за кордоном. Долучалася діаспора. Військові медики подарунок оцінили.
Своїми транспортними засобами передислокувати в те місце, де буде знаходитись батальйон, в будь-який район виконання задачі, які будуть поставлені перед нами.
Наступного тижня волонтери планують придбати обладнання, інструменти та перев'язувальні матеріали для лазарету. Згодом подарунок від миколаївців доправлять на передову. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, Миколаїв, п'ятий канал.